А что он не воюет-то вот на СВО, сын Медведева? А у нас многие сыновья не воюют, уважаемые. Многие не воюют. А Медведев мог бы сказать, а почему Медведев, спрашивают у вас сейчас, почему вы не на ленточке, а? Ну, я, так сказать, в свое время... Понятно, вот, вот, вот... А то, что у Сталина сыновья были офицерами еще до войны, до войны еще были офицерами, они служили в армии. Mm -hmm. А Это... почему сразу должен оказаться Илья Медведев в войсках? Ну потому что человеку так хочется. А -а -а -а. А стар... Подклевелся призывного... Давай. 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 <за с за> на нас. Да, мы возраста. надеемся, что и вы призывного возраста, mm -hmm. и до вас дело дойдет. Если человек да. говорит, что он вполне призывного возраста, почему он не идет добровольцем? Это другое, Ты, это, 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 это другое, товарищи, это другое. У нас у нас и а -а -а. так работать некому, понимаете? Работать а -а -а -а. некому, и ну, так не работать. Ну, Без Прекранц... меня большевики обойдутся, дорогие да. мои. Вот это Прекранц... вот есть ответ. До свидания, уважаемые. Калининград, у нас. Здравствуйте, Здравствуйте. Калининград. Слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте, с вами говорит старший лейтенант гвардейской э, контимировской дивизии, э, ветеран Первой Чеченской. Э, вот, так скажите, а вот вы такие все патриотичные, а ваши конкретно сыновья, зятья, дети кто-нибудь воюет? Родственников кто много там, уважаемые. У вас конкретно. Родственников много, и... да, да. У mm -hmm. баранца тоже там воюют, да. И у, а некоторые уже там... зарыли в землю, уважаемые. Все, ну что у меня можно тоже сказать, родственник да. Родственник погиб, да. Да. А более вопрос, того, то есть... более того, вам скажу, у меня даже могилы отца и матери разрыхлены. Ну так могилы отца и а матери, они же не тогда, не сейчас погибли Да, да, да. Ох, Но не похоже, это... чтобы вы были старшим лейтенантом, танкистом, контемперусом. Да, да. О, ох, не да похоже. Ну что же да делать, Вот нет. второй вопрос, просто интересно. У нас убыль населения ежегодно миллион человек в год, понимаете? Кривая рождаемость, русский крест. Да, э, знаем, знаем это, да. Ну, да. Так, а вот если вы собираетесь воевать с НАТО и дойти до Киева, это сколько вы человек миллиона? Мы миллион? собираемся, война, вы а вы не собираетесь положить? В Да, да. А? да ну, а Скажи это так. А, товарищ старший лейтенант, скажите, пожалуйста, да. чей Крым? Сей Крым? Крым, понимаете, это вы отвечаю прямо. До свидания. Да, Все, гуляйте uh -huh. дальше. Значит, правильное uh -huh. у меня сомнение Конечно, Миша, конечно говорим. Какой там старший лейтенант? Боже мой! И да. Конечно, <laughs> <laughs> конечно. Пане Владиславе, хотим поговорить с вами про интервью, которое дал наш <кхем> Очільник Збройних сил Олександр Сирський виданню The Guardian. Чи ви читали це інтерв'ю? І що би про нього сказали? Як би його охарактеризували? Моя англійська не настільки досконало, щоб читати його в оригіналі, але певні ну, такі тези з того інтерв'ю, звісно, я бачив. Що вас найбільше вразило в цьому інтерв'ю? Вразили розбіжності в цифрах, і вони насправді певною мірою е, дивують, бо ми всі жили е, ну, з певним переконанням, що російська армія починала масштабний наступ у лютому 22-го року 200-тисячним угрупуванням. Генерал Сриске стверджує, що тоді Росія було 100 тисяч. Здається, що або якісь речі не враховані, або можливо весь цей час ми перебували в певних ілюзіях. Що ж стосується намірів ворожої армії до кінця року. Створити групування військ на рівні понад до, до 700 тисяч. То тут я маю так само серйозний скепсис, бо з урахуванням тих втрат, які щомісяця ворожа армія втрачає на збирати таку кількість особового, складу російським емісарам буде край важко. Бо зазвичай російські спроможності щомісяця поставляти до власної армії до 30 тисяч осіб обмежується. Зараз навіть трохи менше. Але тут має йтися про цифри приблизно 70 Тисяч щомісячно без проведення бадачиського мобілізації назбирати по всій Росії таку кількість мовіків неможливо, але е, головнокомандич має дещо іншу думку е, з цього приводу, і вона, як на мене, є певною мірою суперечною. Так само я досить скептично сприймаю його твердження про те, що ми спроможні звільнити Крим. І маємо на це план. Бо ми ж пам'ятаємо, події 23-го року, і наше очікування, мовляв, у вересні ми будемо пити каву на набережній Ялти. Ці заяви тоді досить активно працював очільник військової розвитки нашої країни. Всі ми в ці заяви ввірили, не сталося так як гадалося. Сталося потім і за те велике розчарування, і зараз, тішити себе надіями про можливість звільнення Криму і наявність відповідних планів і щодо цього, я так само намагаюся уникати. Чому? Для реалізації цієї місії потрібні надзвичайно масштабні ресурси тих ресурсів у нас немає і осяжній перспективи ми їх навряд чи отримуємо, бо незважаючи на ухвалення відповідного Акту щодо передачі нам військово-технічних засобів на суму приблизно 61 мільярд доларів від уряду сполучених штатів Америки, Транші військово-технічної підтримки не дуже тішить нас. Йдеться про суми, які набагато менші ніж ті, на які ми розраховували. А зрозуміло, що для реалізації плану щодо звільнення Криму від ворожої окупації потрібна надзвичайно величезна кількість ресурсів. А якщо говорити про людський ресурс, чи його достатньо, чому тоді пан Сирський робить такі заяви про Крим? Е, важко сказати, чому саме в такий спосіб наш головком вирішив комунікувати з суспільством. Є декілька. Питань немає і інших поки що джерел інформації, чому саме в такому ключі відбувалося інтерв'ю, чому чому саме на цьому робив наголос генерал Сирський, але знову ж таки, як то кажуть, час нас розсудить. Наскільки раціональними було твердження генерала Сирського, наскільки вони зможуть трансформуватися в, в ситуацію на полі бою? Бо те, що ми останнім часом чуємо саме безпосередньо з лінії бойового зіткнення, це досить тривожне звіски. А як би ви от про тривожні звістки? Що би ви сказали про те, що зараз відбувається на фронті? Є ви бачите бачимо просування Росії. Дуже серйозна у нас надзвичайно складна ситуація на сході нашої держави. Звісно, Покровський і час Ярівський напрямки надзвичайно складна ситуація. Курахова, як бачимо за останні кілька діб, ворог там активізував свої дії. Напрямок на Купинськ так само ворог трансформував свою чисельну перевагу в територіальній забуток. Причому він отримав змогу просуватися там, де рік тому назад отримав серйозного ляпаса і був змушений відступити. Звісно, з тривогу, я дивлюсь на пожвавлену ситуацію на півночі Харківщини. Це ж очевидно, що ворог провів певні трансформації своїх сил та засобів, підтягнув додаткові резерви та ресурси і намагається знов наступати. І в районі Вовчанська, і наприклад, на Липці Віталій Таранцев. Новий речник АТО Харків інформує нас про те, що ворог буде активні бойові дії на цій ділянці фронту. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.